Знаємо, що це перша в світі команда, складена з переселенців з окупованих територій. 11-метровий штрафний удар. Розбігається капітан команди на силу пробивати діями своїх колег на позиції капітана. Непогана передача. М'яч зрізається. Грає під номером 6. Допомагаємо 20-й номер Микита Бордовський. Зараз м'яч стрибає. Нагадаю, що команда Миколаїв знаходиться на 8-й сходинці. В активі команди 11 під 29 номером. Як зазвичай в центрі нападу він грає і знову він на центральній позиції. Помилка, перехоплення, 33-й номер обігрує ще одного Жавка і забиває гол. Рахунок стає 2-0. Володимир Заваляк обіграв трьох футболістів і робить рахунок 2-0 на користь футбольного клубу Миколаїв. Зараз за прямою трансляцією, зараз, перепрошую, кутовий, небезпечний удар. Сергій Казак перехоплює м'яч. Найкращий воротар Мар'ян Бурбас, найкращий захисник Андрій Гурський. І Жавко. Передача на Стаса Ракотянського. Стас, треба обігрувати, треба щось робити. Збиває в штрафній площі. І зараз Сергій Козак виконує пенальті, забиває гол. 2-1 рахунок. Сьогодні на стадіоні, але добре, що немає дощу, немає снігу. Хоча для футболістів має бути спекотно, а особливо для мрійників, тому що їм треба зараз знаходити додаткові сили, енергію, оскільки вони програють. Цупка обігрує, дуже легко обігрує, знову забиває м'яч. Ну просто якось просто дають футболісти мрії. Чая. Поганий старт другого кола був в чемпіонаті Київської області. За бокову лінію швиденько вкидають футболісти Миколаєва. Гурський. Тому я так розумію, що у Миколаєва теж амбіції поборотися за четвірку. Зараз лівою ногою Козак втрата. Незрозуміла була передача. Здавалось, тільки-тільки єдина є вдала гра проти Сокола, яка відбулася в першому колі. Зараз пробиває поворотом і забиває четвертий гол капітан команди Григорій Коваль. 4-1 стає на користь Миколаєва на 49-й хвилині і пропускає Кирило Іванніков. Невірно він росте. Зараз подивимося виконання цього штрафного. Знову Григорій Коваль б'є поворотом, відпускає м'яч. Вийшов, я бачу, капітан команди Євгеній Кардюк. І зараз має контроль м'яча, програють вони боротьбу. І знову передача на 9-го номера, пробиває він в ближній кут.
І дякуємо ЗСУ, що вони дають нам можливість грати. Класний удар зараз треба було. Можливість грати. Класний удар зараз треба було забивати. Чистяк не забиває. Стійка, а ту зі стандартного положення зараз знову виконує лівою ногою. Далеко він закручує вперед. Потім впливав продовжити боротьбу за золоті медалі. Зараз хороший момент у 18 номера. Знаходиться на останній 10-й сходинці. Зараз небезпечна атака. Ну куди ти спішиш? Іван Биков. 9-го номера. Втікає він Приходька. Простріл. Активно комбінувати футболісти Миколаєва. Вже Курбанов з м'ячем. Передача. Ліворуч. І продовження з лівого флангу навіс. Цюбка головою пробиває. Стяк буде виконувати. І знову Андрій Гурський. Все просто. Чистяк подає, Гурський вибиває. Рахунок незмінний 4-1 на користь гостей. Ще одна подача. Волошин, треба бити. Хорошо пробиває. Волошин забиває! Браво, Олександр Волошин. Скорочує він рахунок, робить його на 80-й хвилині. Але якось не точно він виконує. Легко перехоплює Олег Курбанов. Теж футболіст, який свіжий на полі. Активно він зараз з м'ячем на правому фланзі. На Цюбку. Цюбка пробиває, забиває гол. Під рукою пропускає Кирило Іваніков, воротарський гол. І Цюбка робить рахунок 5-2 і дубль на рахунку цього в офіційних матчах. Зараз Ващук, але Бурмас. Запрошуємо вас на трибуни стадіону Рубенс Сіті, 13 квітня, 13:00. Миколаїв. Подача сильна. Встигає Дмитро Приходько головою.